Mitsubishi Colt на легкосплавних дисках. По автомобілю маємо два оригінальних ключі, міняна права стойка амортизатора, дві шарові втулки стабілізатора, новий акумулятор Bosch, є два зимових колеса без дисків, міняна друга лямбда. Також по автомобілю він був повністю перефарбований, багато деталей перефарбовано зі шпаклівкою, дах в рідній фарбі. Об'єм двигуна в даному авто становить 1,3 літра, сам автомобіль 2008 року випуску. Пробіг на даному автомобілі 148 тисяч кілометрів. Маємо два передні склопідіймача, регулювання зеркал заднього огляду, ось таку приборну панель, шкіряне кермо, кондиціонер, магнітофон. Коробка в нас автомат. Також по автомобілю маємо підігріви передніх сидінь, підстаканник. Салон у нас тканинний, досить зручний та непоганому стані. Перейдемо до заду автомобіля. Маємо ось такий диван, також в досить гарному стані, також тканинний, досить зручно сидіти позаду цього автомобіля, нічого не заважає. Багажник у даного автомобіля, враховуючи його розміри, не досить місткий, але ж можна покласти свої речі. В комплекті ми маємо запасне колесо, домкрат та буксировочний крюк. За оглядом та тест-драйвом даного авто запрошуємо в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.